Старий Завіт, Перша книга Самуїла або Перша книга Царств, розділ четвертий. До слів Самуїла прислухався весь Ізраїль. У той час Ізраїль вирушив на війну проти филистимців. Вони отаборились при Евен-Езері, тоді як филистимці стояли табором під Афеком. Филистимці вишикувались у бойові лави проти Ізраїлю, і розпочалась битва. Ізраїль був розбитий филистимцями. Під час бою на полі битви полягло близько чотирьох тисяч чоловік. Коли військові мужі повернулись до табору, ізраїльські старішини сказали: «Чому сьогодні так вразив нас Господь перед филистимцями? Давайте візьмемо з собою з Шіло ковчег Господнього заповіту, нехай він буде серед нас і врятує нас від рук наших ворогів». Тож військові послали в Шіло людей, котрі і спровадили звідти ковчег заповіту Господа Саваота, що сидить на херувимах. Ковчег Божого заповіту супроводжували обидва сини Ілія, Хофні та Пінхас. Так сталося, що коли ковчег Господнього заповіту прибув до табору, то весь Ізраїль так голосно закричав, що здригнулась земля. Почувши цей потужний вигук, филистимці почали питати, чому це такий гучний крик у єврейському таборі? А коли дізналися, що Господній ковчег прибув до табору, то филистимці перелякалися й говорили, їхній Бог прийшов до табору. Потім додали, горе нам, адже чогось подібного досі ще не було. Горе нам, хто нас врятує від руки такого потужного Бога? Адже їхні боги вражали єгиптян усякими карами ще перед пустелею. Тож зберіться з силами і виявіть усю мужність, филистимці, аби часом вам не довелось служити євреям, як вони служили вам. Отже, будьте мужніми і вступайте в бій. І филистимці ринулись у бій. Вони цілковито розгромили ізраїльтян, так що вони порозбігались по своїх наметах. Це була дуже велика поразка, в якій полягло тридцять тисяч піших ізраїльтян. Захопили филистимці також і Божий ковчег, а обидва сини Ілія, Хофні та Пінхас, загинули. Того самого дня пощастило вирвати з поля битви одному веніямінцю, який прибіг у Шіло. Його одяг був розірваний, а його голова посипана порохом. Коли він наблизився, Ілій якраз сидів на стільці біля самої дороги, вдивляючись у далечінь, адже його серце тривожилось за долю Божого ковчега.
Коли ж той чоловік прибіг до міста і розповів, що сталося, усе місто заголосило. Почувши це велике голосіння, Ілій запитав, що це за лемент я чую? Але якраз прибув до нього той чоловік і про все розповів Ілію. На той час Ілію було вже дев'яносто вісім років, його очі потьмяніли так, що він майже не бачив. Отже, той чоловік сказав Ілію: «Я той, хто прибув з військового табору, і сьогодні я ледве втік з поля бою». А той запитав: «Що сталося, мій сину?» Відповідаючи, вісник сказав: «Ізраїль кинувся навтіки перед филистимцями, і в бою полягло дуже багато людей. Загинули також обидва твої сини, Хофні та Пінхас, захоплено і Божий ковчег». Коли вісник згадав про Божий ковчег, сталося так, що Ілій впав навзнаки зі стільця біля входу до брами, зламав свій хребет і помер, оскільки він був чоловіком похилого віку і важким. Він був суддею Ізраїлю сорок років. Його невістка, дружина Пінхаса, була вагітною і незабаром мала народити. Почувши про те, що Божий ковчег захоплено, а також про смерть свого свекра та свого чоловіка, вона впала навколішки й народила, оскільки в неї почались перейми. І коли під час родів вона помирала, ті жінки, що стояли біля неї, казали: «Не бійся, адже ти народила сина». Але вона нічого не відповіла і навіть не звернула на це уваги. Вона лише назвала хлопчика Іхаводом, говорячи: «Відійшла слава від Ізраїлю», оскільки був захоплений ворогом Божий ковчег, а також у зв'язку зі смертю свого свекра і свого чоловіка. Вона ще раз повторила: «Відійшла слава від Ізраїлю, тому що не стало Господнього ковчега».